Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми продовжуємо з вами говорити про Але спочатку маленька дихальна вправа. Вдих носиком, видих ротиком. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Молодчинка. Повтори за мною чистомовки. Ра, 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 висока гора. Рі, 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 сонце угорі. Шини, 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 у снігу вершини. Ка, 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 красота яка. Пригадаємо, прикметник – це частина мови. Прикметник називає ознаки предмета та відповідає на питання який, яка, яке, які. За допомогою прикметників можна описати колір, форму, розмір, смак, матеріал, температуру. У реченні прикметник підкреслюють хвилястою лінією. Прикметник у мовленні завжди пов'язаний з іменником. Наприклад, лимон який? Кислий. Прикметник пов'язаний з іменником питанням. Прочитай, будь ласка, слова назви предметів. Вони зараз угорі. Учень, картина, дрова, день. А тепер прочитаємо слова ознаки предметів, прикметники в прямокутничках. І доберемо до цих прикметників іменник. Тож приготуйся. Прочитай слово, яке показує вказівничок. Вологі, сирі, мокрі, вогкі. Вологі, сирі, мокрі, вогкі. Так, це дрова. Тож вологі, сирі, мокрі, вогкі. Що? Дрова.
Прочитаємо слово. Розумний, кмітливий, мудрий. Про кого мова? Учень, абсолютно правильно. Розумний, кмітливий, мудрий. Хто? Учень. Прочитай слово. Чудова, гарна, прекрасна. Чудова, гарна, прекрасна що? Картина. І ще прочитаємо слова. Сонячний, ясний, світлий. Про що мова? Сонячний, ясний, світлий. Що це? День. Абсолютно правильно. Прочитаємо слова. Слова з довідки. Горіх, тато, мама. А тепер добери слово назву до словосполучень на екрані. Закінч речення. Добра, лагідна, ласкава – це мама. Прочитай самостійно це речення. Які прикметники допомогли нам зрозуміти, що це саме мама? Добра, лагідна, ласкава. А тепер прочитаємо. Міцний, твердий – це горіх. Абсолютно правильно. Горіх який? Міцний і горіх який? Твердий. Прочитай речення. Сміливий, хоробрий, мужній – це тато, звичайно. Сміливий, хоробрий, мужній – це тато. Які прикметники допомогли нам зрозуміти, що це саме тато? Який тато? Сміливий, хоробрий, мужній. Це твій тато.
Що ж, час попрацювати письмово. А перед цим зробимо пальчикову гімнастику.
Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай.
І ось тепер в зошиті від останнього записаного рядочку пропустимо вниз один порожній, а на другому посередині запишемо число 20 лютого. А я нагадую, коли ти пишеш, ставиш відео на паузу. Дописуєш, продовжуєш перегляд. І ось уже завдання на екрані. Прочитаємо слова ознаки предметів, прочитаємо слова назви предметів. Уважно прочитаємо питання та доберемо до іменника прикметник, а потім запишемо це в зошит.
Для початку прочитаємо слова з довідки. Зелені слова вгорі екрану. Теплі, холодний, світлий, темна, солодкі, кисла. Прочитаємо слова в самому завданні. День який? Підбери слово. Перевіримо. Тож, день який? Світлий. Так, день світлий. Запишемо це словосполучення. День який? Світлий. Питання запишемо обов'язково, щоб показати зв'язок іменника та прикметника. Яке з цих слів буде іменником, назвою предмету? День. Як ми підкреслюємо іменники? Прямою лінією. Тож підкреслимо слово «день». А ось прикметники слова ознаками підкреслюємо хвилястою лінією. Постав, будь ласка, відео на паузу, запиши словосполучення в зошит і підкресли іменник та прикметник. А потім продовжуй перегляд. Ще одне словосполучення. Прочитаймо уважно слово іменник. Чорне слово в прямокутнику. Ніч. Ніч яка? Підбери прикметник. Перевіримо. Ніч яка? Темна. Підібрали прикметник темна до іменника ніч. Запишемо це словосполучення також. Ніч яка? Темна. Іменник ніч підкреслюємо прямою лінією, а прикметник темна хвилястою лінією. І знову відео на паузу, запиши це словосполучення, підкресли іменник та прикметник, а потім повертайся до перегляду.
І ще трошки підберемо прикметники. Прочитай назву предмету. Цукерки. Прочитаємо тепер питання. Які? Цукерки які? Підбери прикметник із слів з довідки. Цукерки солодкі, звичайно. Запишемо це також. Цукерки які? Солодкі. Яке слово буде іменником? Цукерки підкреслимо прямою лінією. А прикметник? Які? Солодкі підкреслимо хвилястою лінією. Тож, відео на паузу, запиши це словосполучення, підкресли, будь ласка, іменник і прикметник, а потім повернись до перегляду. Прочитаємо іменник, назву предмету у синьому прямокутнику. Рукавиці. Прочитаємо питання. Які? Рукавиці які? Теплі. Правильно. Рукавиці які? Теплі. Запишемо ми в зошит. А потім підкреслимо іменник прямою лінією, прикметник теплі хвилястою лінією. Запиши це в зошит та підкресли, поставивши відео на паузу, а потім знов повернись до перегляду. Прочитаємо слово. Капуста. Питання. Яка? Капуста яка? Капуста кисла. Запишемо це також в зошит. Капуста яка? Кисла. Іменник капуста підкреслимо прямою лінією. А прикметник кисла підкреслимо хвилястою лінією. Тож запиши це також в зошит, поставивши відео на паузу, а потім повернись до перегляду.
І ще разочок прочитаємо слово назву предмету. Сніг. Питання. Який? Сніг який? Холодний, абсолютно правильно. Сніг який? Холодний. Запишемо це в зошит. Обов'язково запишемо питання, яке зв'яже іменник і прикметник. Після того, як запишемо словосполучення в зошит, підкреслимо іменник прямою лінією, а прикметник хвилястою. Абсолютно правильно. Тож ще разочок відео на паузу, запиши, підкресли все потрібне, а потім повернись до перегляду. Що ж, давай підсумуємо наш сьогоднішній урок. Прикметник – це частина мови, яка називає ознаки предмету та відповідає на питання. Який? Яка? Яке? Які? За допомогою прикметників можна описати колір, форму, розмір, смак, матеріал, температуру. У мовленні прикметник завжди пов'язаний з іменником питанням. Лимон який? Лимон кислий. Робота яка? Робота гарна. Ти який або яка? Чудовий або чудова учениця або ученик. Тож я тобі дякую за твої старання та увагу і до наступних зустрічей. Гарного дня!